Біонічні протези вже допомагають багатьом людям з інвалідністю поліпшити життя. А ось швейцарські науковці пішли ще далі і створили так звану третю руку. Такий пристрій корисний і здоровим людям. Особливість третьої руки в тому, що нею треба керувати за допомогою діафрагми.
Головна мотивація – зрозуміти нервову систему. Якщо змушуєш мозок зробити щось зовсім нове, то зрозумієш, чи здатний він на це і як полегшити його навчання.
Науковці провели експеримент, наділи на здорову людину екзоскелет, за допомогою якого можна керувати віртуальними обома руками. Водночас до живота прикріпили датчик, що реагує на рух діафрагми і керує третьою рукою. Її пальці симетричні. Це дає мозку змогу не заплутатися, віддаючи команди. У ході тестування стало зрозуміло, що, керуючи додатковою рукою, людина може одночасно виконувати й інші справи – розмовляти, озиратися та щось робити справжніми руками.
Extremely interesting to see was that both trained participants and naive participants performed similarly, again showing the intuitiveness of our.
Дуже цікаво було бачити, що і навчені, і ненавчені учасники експерименту діють однаково. Це показало, що ми можемо інтуїтивно керувати додатковою рукою.
Дослідники також протестували можливість керувати справжньою роботизованою рукою, прикріпленою до грудей людини. Цей експеримент теж підтвердив припущення. Крім того, науковці з'ясували, що людину можна навчити керувати комп'ютерною мишею за допомогою м'язів вух.
Ми маємо ці м'язи, але з часом вони втратили функціональність. Ми виявили, що кілька днів тренувань дають змогу навчитися використовувати м'язи вух та керувати ними додатковою рукою.
Наразі науковці працюють над удосконаленням третьої руки. У разі успіху додаткова кінцівка допомагатиме людям на роботі та в побуті. Вона також стане в пригоді людям з інвалідністю чи пацієнтам, які відновлюються після інсульту.